Вправа п'ятсот сорок вісім. Якщо невідоме число збільшити у дві цілих одну п'яту раза, а потім до утвореного числа додати п'ять цілих одну чотирнадцяту, то отримаємо чотирнадцять цілих одну другу. Знайди невідоме число. Ну що ж, давайте цю задачу розв'язувати через рівняння. Позначимо невідому величину, що ми шукаємо через х. Ну а тоді складемо умов... за умовою рівняння. Записуємо нехай, нехай невідоме число, невідоме число дорівнює х. Дорівнює х. Гаразд. Тоді записуємо, що за умовою, за умовою маємо. Ну що ж, що у нас за умовою? Якщо невідоме число збільшити у дві цілих одну п'яту раза. Ну як це записати? Потрібно дві цілих одну п'яту помножити на наше невідоме число, на х. Тоді до утвореного числа додати п'ять цілих одну чотирнадцяту. Тут дужки не потрібно, бо множення більший пріоритет. Тоді записуємо додати п'ять цілих одна чотирнадцята. Так, то отримаємо чотирнадцять цілих одна друга. Записуємо, що це дорівнює чотирнадцять цілих одна друга. Гаразд. Тобто зараз яке наше завдання? Розв'язати це рівняння, знайти, при якому х ліва частина дорівнює правій. Так ми знайдемо наше невідоме число. Ну що ж, е, будемо знаходити, ось у нас є дві цілих одна п'ята х. Як його знайти? Потрібно це невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий доданок. То записуємо, що дві цілих одна п'ята, що множиться на х, це дорівнює. Потрібно від суми чотирнадцять цілих одна друга відняти відомий доданок п'ять цілих одна чотирнадцята. Гаразд? Ну що ж, записуємо, що дві цілих одна п'ята, що множиться на х, це дорівнює. Ну, зараз або тут знаходити різницю, або окремо в дії. І так, і так можна робити. Ну, давайте, можливо, тут поміститься. Давайте тоді, як відняти ці два дроби, будемо зводити їх до найменшого спільного знаменника, це буде чотирнадцять. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. Додатковий множник до одної другої, це буде сім. То запишемо, що в нас вийде. Це дорівнює чотирнадцять цілих, сім, що множиться на один, це буде сім. сім, що множиться на два, це буде чотирнадцять.
відняти п'ять цілих одна чотирнадцята. Записуємо, що дві цілих одна п'ята, що множиться на х, це дорівнює. Давайте вже віднімати. чотирнадцять мінус п'ять це буде дев'ять цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде сім відняти один чотирнадцятих. Є. Ну що ж, давайте тут будемо продовжувати. дві цілих одна п'ята, що множиться на х, це дорівнює. Отже, буде дев'ять цілих. сім відняти один, це буде шість чотирнадцятих. Скорочуємо шість чотирнадцятих на два і чисельник і знаменник, то шість, що ділиться на два, це буде три. сім, що ділиться на два, чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. То записуємо, що дві цілих одна п'ята, що множиться на х, це дорівнює дев'ять цілих три сьомих. Гаразд. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Та ми записуємо, що х дорівнює добуток дев'ять цілих три сьомих потрібно поділити на відомий множник на дві цілих одну п'яту. Гаразд. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, але перш ніж це зробити, перетворимо і ділений дільник у звичайний дріб. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює. сім помножити на дев'ять – це шістдесят три, плюс три – це буде шістдесят шість. Записуємо шістдесят шість сьомих. Що ділиться? два помножити на п'ять – це десять, плюс один – це одинадцять. Що ділиться на одинадцять п'ятих. Є. Ну що ж, е, давайте тут я буду продовжувати. Отже, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тому записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, шістдесят шість сьомих потрібно помножити обернений дріб до одинадцять п'ятих, п'ять одинадцятих. Гаразд. Записуємо, що х тоді дорівнює. В чисельнику записуємо як шістдесят шість, що множиться на п'ять. В знаменнику записуємо як сім, що множиться на одинадцять. Скорочуємо тоді і чисельник і знаменник на одинадцять. шістдесят шість, що ділиться на одинадцять, це буде шість. одинадцять, що ділиться на одинадцять, це буде один. Записуємо, що х тоді дорівнює Отже, в чисельнику шість, що множиться на п'ять, це буде тридцять. В знаменнику буде сім. Отже, у нас вийде тридцять сьомих. Ну що ж, виокремлюємо цілу частину. двадцять вісім сьомих. двадцять вісім, що ділиться на сім, це буде чотири цілих. Записуємо, що х тоді дорівнює чотири цілих. Ну і ще, якщо ми заберемо двадцять вісім сьомих, залишиться тоді дві сьомих. Є. Гаразд. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х, тобто наше невідоме число, це чотири цілих дві сьомих. Записуємо тоді, отже. Записуємо невідоме число. Невідоме число чотири цілих дві сьомих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, знайди невідоме число ми знайшли. Записуємо чотири цілих дві сьомих. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.